Нові валідатори по три на тролейбус і камери відеонагляду. У Хмельницькому від березня запрацювала нова система оплати проїзду в екотранспорті. У місто зайшов луцький оператор Сіті Кард Систем. Здійснити проплату пасажири можуть кількома способами – це електронний квиток, готівка або ж за допомогою ку ар-коду. Власне, про зміни ми будемо говорити далі в черговому випуску програми «Влада і громада» і представляємо наших гостей. Це Костянтин Костик, виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради. Вітаємо.
Вітаю, доброго дня.
Та Інна Артемчук, заступник директора ТОВ «Сіті Кард Систем». Вітаємо.
Добрий день.
Пане Костянтину, насправді ще до початку березня цього року в Хмельницькій громаді вже говорили про те, що буде змінено оператора, так, але перед цим ми мали одеську компанію, фірму. Від процесу і початку змін на папері і на практиці, скільки часу минуло, щоб перелаштуватися, перебудувати процес і, власне, від березня вже запустити нову систему? Розкажіть, будь ласка.
Так, дійсно, зважаючи на те, що термін дії договору з попереднім оператором закінчувався тридцять першого січня поточного року, нами було прийнято рішення і також виконавчим комітетом ряд рішень, пов'язаних із необхідністю проведення нового конкурсу, а також визначення нового оператора, який буде займатися впровадженням автоматизованої системи обліку оплати проїзду в межах Хмельницької міської територіальної громади. Було проведено конкурс, було подано конкурсні пропозиції від трьох претендентів, визначено переможця, з яким підписано договір терміном на десять років. Після цього безпосередньо переможець конкурсу, новий оператор, він здійснював пошук приміщення для того, щоб можна було організувати карт-центр і технічний центр з обслуговування мешканців, а також проводив замовлення необхідного обладнання, яке діставалось з поза межами України, так би мовити, здійснювався підбір персоналу, людей, які зараз працюють в карт-центрах. І зважаючи на те, що договір був підписаний в листопаді місяці, попередньо дочекавшись закінчення договору з попереднім оператором і зважаючи на необхідність встановлення обладнання у електричному транспорті, мається на увазі валідатори, бортові комп'ютери, а також інше обладнання, протягом лютого місяця воно все встановлювалось, рухомий склад електротрансу обладнувався і починаючи з першого березня система працює в тестовому режимі.
Чи тестовий режим діятиме саме впродовж березня, чи буде продовжений на інший проміжок часу і період часу?
Ми спостерігаємо за роботою нової системи, тестуємо її і в залежності від того, яким чином вона себе зарекомендує протягом поточного місяця, ми будемо приймати рішення про те, щоб вона працювала на постійній основі. У разі необхідності чи виявлення якихось будь-яких певних можливих недоліків, ми будемо розглядати питання щодо продовження. Але я сподіваюся, зважаючи на досвід нового оператора, який є, який впроваджує аналогічні проекти в інших містах, я сподіваюся, що таких недоліків не буде.
Дякую. Пані Інно, якщо ми говоримо за головний офіс, я так розумію, що він розташований у Луцьку, так, Сіті Кард Систем. А якщо ми зупиняємось на покритті, а які міста, обласні центри, містечка задіяні саме, саме цією системою? Поділіться, будь ласка, чи тільки мова йде про комунальний транспорт, чи не лише?
Ні, це не лише комунальний транспорт, це не лише місто Луцьк. Станом на сьогодні ми обслуговуємо електронними носіями безконтактної оплати в місті Луцьку як обласний центр, місто Нововолинськ, Волинська область, місто Володимир, Волинська область, місто Костопіль, Рівненська область, місто Хмельницький і одночасно з містом Хмельницьким ми запускаємо місто Житомир. У цих містах представлені комунальні перевізники і приватні, автобусний і тролейбусний парк. Якщо ми беремо, наприклад, місто Костопіль, маленьке містечко, там лише декілька автобусів, це комунальні автобуси. Місто Нововолинськ, Володимир, так само вони не є великими містами, там представлення йде автобусним парком приватного перевізника. В місті Луцьку електротранспорт комунальний, автобуси приватні. Тобто ми працюємо з різними видами транспорту. Більше того, у нас один валідатор, він з бортовим комп'ютером встановлюється, в принципі, по одному тому самому принципу в будь-який вид транспорту. Нам все рівно, на що його ставити, умовно кажучи, ми програмно прописуємо, який тариф для кожного виду транспорту. Більше того, за рахунок того, що обладнання універсальне і воно спілкується постійно з сервером, оскільки у нас account-based system, ми можемо встановлювати навіть диференціацію по маршрутах. Тобто є перевізник, який один день їздить по маршруту, умовно кажучи, один, на наступний день їздить по маршруту номер два. На маршруті номер один діють такі тарифи, на маршруті номер два діють зовсім інші тарифи, зовсім інший перелік категорій, які мають право там курсувати. Ми це все робимо віддалено, тобто фізичного втручання не потрібно для оновлення інформації, за рахунок чого ми маємо можливість тримати в комплексі в одній системі і приватного, і комунального, автобусний, тролейбусний і трамвайний парк.
Пані Інно, як в тих містах сприймали пасажири такі нововведення свого часу? Можливо, теж надходили інформація до головного офісу, зокрема і в Луцьку, теж якою була практика?
Ну, звичайно, при впровадженні будь-чого нового є позитивні і негативні відгуки, оскільки будь-що зміна тягне за собою зміну звичок людей. Але разом з тим, ті, хто спробував, що дійсно надається безліч способів оплати, і вони миттєво бачать свої списання суму, свої баланси, вони можуть це в той же момент переглянути через мобільний додаток і через сайт, що дійсно відбулася транзакція, людям стає зручніше. Спочатку, звичайно, йде ну, нерозуміння людей, для чого нова система, як вона буде функціонувати, оскільки воно їм невідомо. Є частинка також того страху, що ми не справимося, але оскільки валідатор досить візуально розділений на частини, що куди прикладати, ми комунікуємо з клієнтами не лише в телефонному режимі, а й через соцмережі. Ми викладаємо все-таки картинки, як, не тільки як правильно прикладати картки, а й як неправильно. Можливо, ви бачили, самі перші картинки у нас були така роз'яснювальна робота, от, наприклад, карточку транспортну. Валідатор розділений на три частинки: екран, зчитувач кю ар і безконтактний зчитувач, що саме до безконтактного зчитувача. Оскільки ми розуміємо, що раніше візуалізація була Приклав і все. Тепер все-таки екран розділений і потрібно чітко усвідомлювати те, що серединка – це кю ар-зчитування з телефону, нижня частинка – це для безконтактного зчитування карток, банківських і транспортних. Ну, але це все період адаптації. Досить швидко люди звикають, оскільки є досить зручно те, що валідатор дає фідбек про саму операцію. Особливо, коли, наприклад, транспортна картка, і де декілька валідацій, для транспортної картки стандарт ми даємо інтервал для декількох оплат в п'ять секунд. Тобто, щоб людина могла розрахуватися не лише за себе, ну, наприклад, в гості хтось приїхав. В неї є звичайна транспортна карта, стандарт. Для чого купувати ще якусь транспортну карту або завантажити додаток, коли можна провести гостей. І ми даємо цей проміжок п'ять секунд. Чому? Щоб не було неподвійного потрійного списання, щоб людина свідомо приклала другий раз за когось оплату. Так само з банківських. З банківських ми даємо трішки більший проміжок часу між подвійними валідаціями. За рахунок чого? За рахунок того, що транспортні картки крутяться в нашій системі, а з банківськими ми все-таки стукаємося до еквайра, до банку-емітента, і ми повинні від них отримати відповідь. Якщо десь відбудеться затримка, щоб так само убезпечити людей, щоб було правомірне зняття коштів. Тому валідатор дає сповіщення, що можна скористатися повторно чи не можна. Так само наш валідатор, якщо картка заблокована. Досить зручно нашим пасажирам попервах в перші місяці поотримували картки і почали губити. Ну і, звичайно, не заблокували, хтось починає їздити, потім починається питання, о, в мене там була певна сума грошей, вже використали. Ми надаємо можливість блокувати картку, коли той, хто знайшов, хоче неправомірно з нею скористатися, валідатор буде говорити, картка заблокована. Причому це будуть бачити всі. Тобто такий ще маленький соціальний натиск буде на людину, яка неправомірно хоче скористатися. А зі зручностей це те, що видно свої баланси. Тобто людина прикладає картку, бачить і суму списання, і залишок на транспортній карті. Тобто людина вже може оперативно розраховувати собі, коли потрібно цю картку поповнювати. Більше того, нас в Луцьку вже настільки звикли через онлайн-поповнення здійснювати. Йдучи на зупинку, люди відкривають через додаток, дивляться, ага, в дочки дві гривні потрібно поповнити, в мене десять гривень треба поповнити, в чоловіка стільки-то гривень. Дійшовши до зупинки, вже у всіх баланси поповнені, спокійно курсують транспорт. Тобто так, так само зручна швидкість у нас якби миттєве поповнення. Якщо взяти декілька різних операторів, є різні способи поповнення, багато хто використовує поповнення, яке активується тільки під час валідації, наприклад, або на другу добу активується. Ми все-таки відстоїмо те, що має бути практично миттєве поповнення. Хоча разом з тим, так, у зв'язку з тим, що в теперішній ситуації є проблеми зі зв'язком, з передачею даних, просимо пасажирів врахувати те, що це може бути не одна секунда, зачекайте хоча б до хвилини-двох, щоб перевірити свій баланс, оскільки має пройти обробка операції на платіжній системі, на платіжному сервері, на нашій системі.
Не завжди секунда в секунду може пройти. Часом бувають маленькі затримки. Це нормально. З розрахунку те, що вам дійсно не двадцять чотири години потрібно очікувати, щоб бачити ці кошти на балансі.
Пане Костянтине, певно, дійсно ми говоримо про те, що це передусім і зручно для пасажирів, так? Якщо ми говоримо про те, що один валідатор може прийняти проплату, так, різними способами, електронний квиток або за допомогою там сканування банківської картки. Тобто те, до чого фактично ми йшли і чого прагли також у Хмельницькій громаді.
Так, дійсно, це досить серйозна перевага. Якщо порівнювати попереднє обладнання, яке було встановлено на тролейбусах, на жаль, вона, те обладнання не давало всіх можливостей і не виконувало на сто відсотків ті функції, які мало би виконувати. Наразі ж ситуація докорінно змінилась і у громадянина, чи то мешканець нашої громади, чи це просто і людина, яка завітала на гостини до когось, чи просто проїздом перебуває в нашому місті, вона має альтернативу вибору оплати проїзду будь-яким методом, чи це буде готівка наразі, поки вона залишається, чи це буде банківська картка, чи це буде мобільний телефон. Тобто всі можливі способи і методи оплати проїзду будуть доступні.
Пані Інно, ви також казали, що ви комунікуєте з пасажирами в телефонному режимі за допомогою соціальних мереж, крім того, що є такий контакт-центр і безпосередньо офіс, де пасажир може поспілкуватися особисто. Наскільки був важливий ще і такий крок, і взагалі він важливий наскільки для пасажирів, коли є також офіс, куди можна звернутися безпосередньо?
Офіс – це обов'язково наша складова. Ми все-таки позиціонуємо себе як компанія, яка встановлює комплекс систему під ключ. Тобто ми забезпечуємо пасажиру спілкування не лише телефоном, не лише через соцмережі, а й фізична присутність. Оскільки все-таки, так, людина витратить час, щоб підійти в кар-центр, але вона зі своїм пристроєм, зі своєю карткою, фізично оператор допоможе, покаже, як правильно в терміналі здійснити поповнення. Або, наприклад, виникають питання, чому я не можу зайти в мобільний додаток. Безпосередньо на цьому пристрої покажемо, що саме з пристроєм. Тобто спілкуватися з людиною в телефонному режимі, а яке у вас там налаштування, а де там у вас галочка стоїть, трішки важко людині це сприйняти на слух, ніж коли прийти в кар-центр і фізично оператор покаже, як можна здійснити налаштування. Тобто, і все-таки більша частина населення у нас привикла, як я кажу, до фізичного щупання, до матеріального щупання. Ми таки переходимо на електронні системи, ми переходимо на електронні обліки в будь-яких сферах, не тільки по транспорту. Все-таки вже молодь більше звикла до того використовувати в мене все життя в телефоні, але є категорія людей, особливо старше покоління, яким потрібно це пощупати, побачити фізично. І це дуже важливо для цих людей, вони відчувають, що є їм підтримка, є їм роз'яснення, кожному приділять час і увагу. Все-таки є різниця цифровий носій і є різниця, коли фізичний матеріальний носій. І коли дійсно жива людина з тобою очі в очі порозмовляє. І дійсно можна бачити і реакцію людини, і можна задати інші супутні питання.
Бо телефон – це є телефон. Віддалений. Так, кол-центр функціонує. Дуже багато питань вирішується в телефонному режимі, що їхати не потрібно. Але, наприклад, беремо саме банальне питання. Я прикладаю картку, вона не читається. Оператор, звичайно, почне спочатку випитувати, чи є тріщини, чи є вм'ятини, можливо, механічне пошкодження. Ну, людина може... Картка як картка, для неї що таке механічне пошкодження? Чи коли ножницями перерізати? Для нас механічне пошкодження, коли є тріщина на картці, яка проходить через чіп, вже чіп не, не працюючий. Фізично це набагато швидше буде. Людина дала картку, оператор подивився, дивіться, ось в цьому місці у вас. Ну, це як один з таких випадків.
Угу.
А випадків їх всіх не перерахуєш, що все-таки дійсно фізична присутність оператора в місті, воно є легше для пасажирів, їм є куди звернутися, можна оперативно зробити заміну картки, коли людина, наприклад, втратила, згубила або механічне пошкодження, відновлення триває до двох хвилин часу і кошти збережені на балансі картки. Тобто людина, вже вийшовши з карт-центру, може відразу рухатися в громадському транспорті і здійснювати реєстрацію чи оплату. Це набагато швидше, ніж передавати картку кудись на віддалений офіс, там її відслідкують, потім перешлють відповідь, чи з новою карткою, чи зі старою.
Оперативність, так, вже не така.
Звичайно, це вже сама операційна діяльність, вона набагато швидше відбувається, коли є декілька каналів зв'язку з оператором.
Ну, зараз фактично ми маємо три валідатори, так, фактично, умовно кажучи, побутовою мовою на кожні двері, так. Але крім того, ми ще маємо камери відеонагляду. Пане Костянтине, наскільки дійсно, ну, це важливий складник, елемент в питанні безпеки пасажирів також.
Тенденція встановлення відеонагляду в громадському транспорті має право на життя і досить хороша перспективна задумка, оскільки в першу чергу це безпека для громадян, які користуються громадським транспортом. Знову ж таки, це контроль за оплатою проїзду. З самого початку водій, керуючи транспортним засобом на своєму бортовому комп'ютері, він може бачити зображення, картинку в реальному часі. Згодом безпосередньо сам перевізник також має можливість доступу до збережених відеофайлів для того, щоб переглядати у разі потреби, навіть за запитом правоохоронних органів. Так як ми відвідували місто Луцьк і говорили представники компанії «Сіті Кард», що до них неодноразово звертаються органи поліції про те, що є необхідність переглянути те чи інше відео в тому чи іншому громадському транспорті. І дійсно потім це давало свої хороші результати, вирішувались будь-які питання.
А скільки це відео зберігається? Там є якийсь певний обмежений час е, збереження?
Сам період збереження відео залежить від того, скільки часу перебував на лінії транспорт і скільки є місця на самому бортовому комп'ютері. Оскільки це все-таки відео, ми його зберігаємо на бортовикові, ми його віддалено нікуди не передаємо, це безпека даних.
Угу.
Якщо, наприклад, ну, просто умовне порівняння, якщо їде транспортний засіб з п'ятої ранку до одинадцятої вечора, це такий об'єм даних. Якщо він їд-, виїжджає в шостій, а вже в дванадцятій він знаходиться в гаражі, відповідно, тут вдвічі більше можна днів буде вмістити, бо сама кількість об'єму інформації він менший. У нас є транспортні засоби у місті Луцьку, де ще є збережена інформація за літо попереднього року. Ну, цей транспорт, та, він курсував менше. Ну, в основному три-чотири місяці ми маємо.
Угу. Ну, в принципі, час такий, що...
Ну, залежить від об'є-, та, залежить від об'єму. Якщо дійсно транспорт постійно на лінії, постійно працює запис.
Я знаю, пані, пане Костянтине, що продовжений термін, так, повернення коштів з електронного квитка, який ще за певних обставин громадяни не встигли активізувати, так, на який проміжок часу ця процедура і механізм запущений діятиме, тому що розумію, що це може бути теж розтягнено знову ж таки в часі, щоб якомога більше людей скористалися можливістю повернути кошти з попереднього електронного квитка, ну, фактично на нову систему вже оплати проїзду в тролейбусі.
Так як і раніше анонсувалось, в лютому місяці ми передбачили функціонування сіми, вісьми локацій по місту Хмельницькому, куди люди можуть звернутися з відповідною заявою, долучивши при цьому копії своїх паспорта, ідентифікаційного коду, а також мати при собі необхідний електронний квиток попереднього оператора. І протягом лютого місяця, початок березня, перша половина березня місяця, звернулось триста тридцять шість громадян із відповідними заявами на загальну суму понад п'ятдесят тисяч гривень. Тому було прийнято рішення продовжити ще на березень місяць цю процедуру. Не виключено, що ця процедура буде тривати, можливо, навіть і на квітень місяць. Ми будемо бачити, в залежності від, яка тенденція зберігатиметься стосовно написання. Скажу з особистого, з особистого спостереження, кількість заяв зменшується, систематично зменшується. Донедавна, на початку там, лютого, перша половина лютого, люди звертались більш активніше, зараз люди не звертаються. З чим це пов'язано, на жаль, я не готовий прокоментувати, але в будь-якому випадку в людини є альтернатива, вибір отримати, повернути кошти свої або на банківський рахунок, або поповнити баланс мобільного телефону. вісімдесят, можна сказати, навіть дев'яносто випадків це люди звертаються і вони отримують, мають намір повернути свої кошти, поповнивши баланс мобільного телефону.
Угу. Тобто шукати.
Але бувають випадки, коли люди звертаються, навіть сума, можливо, може бути невелика, маленька, але вони хочуть повернути на банківський рахунок. Також паралельно з цим людина може в електронному вигляді звернутися на адресу компанії. Тобто в будь-якому випадку у людини є альтернатива, вибір для того, щоб ті кошти вона собі змогла повернути на зручний для неї, зручним для неї способом.
Ми дійсно ми кілька разів говорили про те, як можна поповнити, так, ви говорили за досвід вже і Луцька, так, електронний квиток. В нас в Хмельницькій громаді також мають бути встановлені термінали, так розумію, що цей процес вже активно триває. Скільки таких терміналів, за вашу інформацію, має бути у місті Хмельницькому і які локації для цього зазвичай ви обираєте? Тобто, які це мають бути передусім місця?
У місті Хмельницькому буде встановлено тридцять два термінали і один вуличний, які здійснюють продаж картки і поповнення картки. Вони будуть розміщені у всіх мікрорайонах міста, тобто вибираються ті локації, де, звичайно, найбільш поглинаючі пасажиропотоки йдуть, пасажироутворюючі. Ну і, звичайно, вибір місця, де можна поставити, це сама якась торгова точка. Це все-таки потрібно доступ до живлення, щоб забезпечити зв'язок, знову ж таки, стабільний. Не можна поставити термінали в місті, де не буде зв'язку, оскільки сенсу його там тримати немає. Наші термінали фіскалізовані, вони мусять стукатися постійно до сервера податкової. Постійно мусить бути зв'язок. Так само при поповненні, якщо людина відчула відразу кошти на рахунку, має бути зв'язок, щоб дані передались до нас на сервер, щоб, вийшовши з цієї торгової точки, можна було здійснювати поїздку. Наразі вже встановлено декілька терміналів. Для зручності пасажира ми публікуємо цю інформацію в себе на сторінках у Facebook, де поставлено термінали. Додатково можна переглянути через сайт, там є мапа терміналів. Як тільки встановлюємо термінал, ми його розміщуємо, маркер на карті, можна зорієнтуватися. І так само в мобільному додатку можна здійснити перехід на мапу терміналів.
Там можна буде поповнити електронний квиток і його ж і придбати?
Так, тобто наші термінали подають картку.
Пане Костянтине, ціна і вартість проїзду залишається незмінною, якщо ми користуємось, до прикладу, електронним квитком і якщо це готівка, тому що там, в принципі, розбіжність є у гривню. Так воно є і зараз.
Так, вартість проїзду залишається незмінною, готівкою, банківською карткою сім гривень і електронним квитком шість гривень відповідно.
Пані Інно, вже, можливо, хтось скористався і зміг встановити собі додаток. Я, до речі, отримала таку можливість і встановила собі додаток саме Сіті Кард Систем. Там можна, зокрема, також і відстежити, так розумію, рух транспорту. Так? Це можна робити вже зараз і, можливо, над чим працюєте в перспективі, щоб він був такий багатофункціональний, щоб не тільки можна було за його допомогою поповнити, до прикладу, електронний квиток, але іншими функціями також скористатись.
У нас моніторинг транспорту вже є в додатку. Вже простежуються промальовані лінії маршрутів, простежується онлайн рух транспорту. В нас вже в мобільному додатку є розклад руху внесений, причому внесений, знову ж таки, з розмежуванням на робочі вихідні дні, оскільки вони є різними. Це все відслідковується через мобільний додаток. Наразі йде калібрування розташування зупинок і калібрування розкладів, співставлення їх дійсно, як рухається транспорт і чи дійсно він відповідає тому розкладу, що ми поставили в систему. Оскільки ми користуємося не лише такими звичайними речами, як Від А до Б поїздка. Часом, звичайно, є, що особливо це перші, останні рейси, коли потрібно їхати в депо, із депо вони починають не з початкової, вони починають з середини лінії маршруту. Ми це також промальовуємо, прописуємо розкладом. Наразі триває дійсно клопітка робота по відстеженню транспорту, по відстеженню працездатності обладнання по передачі даних. Більше того, вже про місто Хмельницький почали сторонні додатки брати інформацію. Ми публікуємо їх у форматі відкритих даних.
Угу. Це про що саме йдеться?
Це, ну, наприклад, беремо, є розробник мобільного додатку, який подає рух громадського транспорту окремо, не, не наша компанія, вони вже від нас беруть ці дані, бо вони в нас в відкритому доступі.
Угу.
Ми дозволяємо, це так називаємо third party integration, сторонні додатки, сайти, мобільні додатки. Вони можуть брати дані і так само публікувати цю інформацію. Ми публікуємо не лише, де знаходиться транспортний засіб, а його і маршрут, його напрямок руху, так само і патерни, яка остання пройдена зупинка, час передачі. Тобто значно більше інформації, ніж просто маркер на карті. Тобто людина має змогу не лише поповнити баланс, вона має змогу переглянути баланси свої, переглянути використання, переглянути історію поповнень, переглянути, тобто, свою історію поїздок, в котрій годині це відбувалося. Додаток можна додати, як я кажу, картку своєї дитини, ще якось родича. Та, для розрахунку вона діяти не буде. Але поповнити цю картку через мобільний, переглянути баланс, переглянути виписку, можливість вже є. Так само вона дублюється на порталі в кабінеті. Тобто у вас буде такий самий логін, пароль, як через мобільний додаток. Оце зайшовши на наш сайт сіті кард крапка нет, берете вкладочку «Кабінет», логін, пароль той самий. І функціонал, в принципі, більш-менш аналогічний, просто візуалізація трішки інша. Там так само є і онлайн-рух транспорту, розклади руху транспорту. Можна переглянути позупинково, через скільки транспорт прибуде. Міні така аналогія розумної зупинки, що в мобільному додатку, що у кабінеті.
Угу. Дякую вам дуже за інформацію. Хто, можливо, не скористався, не бачив, думаю, обов'язково протестує і вже буде користуватися, володіти нею. І, пане Костянтине, якщо можна, на завершення, ми, певно, минулого року в цій студії говорили про те, коли електронний квиток зможе запрацювати не тільки в комунальному транспорті, ну, зокрема у тролейбусах, тому що ми вже цю систему маємо, вже фактично апробовану, а щодо і комунальних автобусів, і в перспективі перейти на такі приватних перевізників транспорту. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік, чи щось варто чекати в такій перспективі?
Я сподіваюся, що в цьому році ми розпочнемо процедуру встановлення відповідного обладнання як на комунальних, так і на приватних автобусах, які залучаються для перевезення пасажирів на різних маршрутах громадського транспорту. І найближчим часом ми будемо бачити досить непогані, хороші результати.
Дякую вам дуже за інформацію. Пані Інно, дякуємо, що завітали також до нашої студії. Будемо чекати на нові, на нову інформацію і будемо користуватися нововведеннями. Дякуємо.
Дякуємо.
Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що сьогодні у програмі «Влада і громада» ми говорили про нову систему оплати проїзду. Тож користуйтеся, а ще не забувайте наближати перемогу. Дякуємо, що дивились.